Вами ведуча Каміла. Сьогодні у нас друга серія «Сніговий потоп». Вот тільки що тут така почтова, почтова машина застряла там. А тепер ця машина не може вилізти звідси, бачите?
Тихо, він дав взад, він зараз виїде.
Може, буде і третя серія, але я ще не знаю.
Стій, стій там, стій там.
Не знаю я, я, я. <laughs> Вот я тільки що там провалилася. І мене затопило снігом. Я ледве встала. Собаки не можуть ходити. В очі попадає сніг.
Ага.
Дерева засипані снігом. Покажи. І от з вами була ведуча Каміла. Всім па-па-па-па!